Вітаю! Я Сергій Немчинський, засновник та СЕО навчального центру з програмування FoxmindEd. Сьогодні я хочу поговорити з вами відверто про те, що дійсно важливо, про ваш шлях в ай ті та про те, як зробити цей шлях максимально ефективним. Знаєте, щодня я спілкуюся з людьми, які мріють про кар'єру в ай ті. І я бачу в їхніх очах одні й ті самі сумніви.
Чи зможу я, а чи не пізно, а скільки часу це займе?
Давайте я скажу вам чесно, в ай ті немає поняття «пізно». Є тільки ваша готовність змінити своє життя і наша готовність допомогти вам у цьому. За двадцять років роботи технічним інтерв'юєром я побачив одну критичну проблему. Більшість людей після традиційних курсів просто не готові до реальної роботи. І проблема не в їхніх здібностях, проблема в тому, як їх навчали. Подивіться, що відбувається на курсах звичайного формату. Вам читають лекції, які ви забудете, ну, за тиждень. Дають завдання, які не мають нічого спільного з реальною роботою. Навчають за підручниками, а не за досвідом. Але в реальному ай ті все працює зовсім інакше. Саме тому ми в FoxmindEd повністю переосмислили процес навчання. Ми створили систему, де кожен елемент наближає вас до реальної роботи. І почали з головного – формату завдань. На реальній роботі вам ніхто не дасть докладну інструкцію. <laughs> Найчастіше це буде короткий опис завдання, можливо, навіть в один рядок. І вам потрібно буде самостійно розібратися з усім іншим. Саме так ми і будуємо наше навчання. І це дуже важливо. Ми не кидаємо вас найпризволяще з цими завданнями. З вами працює особистий ментор. І не просто якийсь теоретик, а практикуючий розробник, який прямо зараз працює над реальними проєктами. Чому це важливо? А, тому що він знає, з якими проблемами ви зіткнетеся в реальній роботі. Він вже бився головою об ці проблеми і знає, як їх вирішувати. Знаєте, що відрізняє успішного розробника? Незнання всіх команд на пам'ять, <laughs> не вміння писати ідеальний код з першого разу, а вміння знаходити потрібну інформацію та ефективно нею користуватися. У нас на курсах ви не знайдете готових рішень. Натомість ви навчитеся їх знаходити. Хтось через детальний аналіз проблеми, хтось через ефективний пошук в інтернеті, хтось через спілкування з колегами. Ми не нав'язуємо один правильний спосіб. Ми допомагаємо вам знайти свій. І тут важливо розуміти, ми не просто навчаємо програмуванню, ми готуємо вас до реальної роботи. Тому наше завдання – це не просто задачі із підручника, це реальні робочі ситуації, з якими ви зіткнетеся в майбутньому. Як це працює на практиці?
Спочатку ви проходите один з наших стартових курсів. Java Start, Python Start, або C-Sharp Start, або купа інших. Це ваш фундамент. Або вивчаєте це десь самостійно. Але далі починається найцікавіше – професійний менторинг. Ваш ментор не просто перевіряє код. Він допомагає вам мислити як професійний розробник. Він показує, де шукати інформацію, пояснює, чому одне рішення краще за інше, ділиться реальним досвідом своїх проєктів. Для тих, хто хоче отримати перший досвід роботи в команді, ми ще створили формат навчання на проєкті. Це не просто навчальний проєкт, це повноцінна розробка з усіма її елементами. І найголовніше, ви отримаєте підтверджений досвід роботи, який визнають роботодавці. Тепер про найважливіше – про терміни та гарантії. Мене часто питають, скільки часу займе навчання? І я завжди відповідаю чесно, це залежить від вас. Хтось готовий до роботи через три місяці, комусь потрібно півроку чи більше. Це нормально, кожен вчиться у своєму темпі. І знаєте, що цікаво? Багато наших студентів знаходять роботу ще до завершення навчання. М, Чому? Ми даємо їм реальні навички, які потрібні роботодавцям. Не просто теорію, а практичний досвід. Але давайте поговоримо відверто. Наше навчання підійде не всім. Якщо ви чекаєте, що хтось буде стояти над душою і змушувати вас вчитися, це не до нас. Ми не няньки, ми професійні наставники. Ми даємо інструменти, знання, підтримку. Але працювати доведеться вам. Ми про дорослий підхід, який приведе вас до дорослих грошей. Навчання програмуванню – це складно. І це нормально. Нормально витратити місяць на першу серйозну задачу. Нормально помилятися. Нормально просити допомоги. Ненормально тільки одне – здаватися. Програмісти ніколи не здаються. Що визначає, що станете ви програмістом? Тільки одне – ваше бажання. І якщо ви дійсно цього хочете, якщо готові працювати, ви досягнете мети. Незалежно від того, скільки часу це займе. FoxmindEd – це не просто курси, це ваш професійний трамплін у світ ай ті. Кожне завдання, кожна консультація з ментором – це крок до вашої нової кар'єри. Ми не просто навчаємо програмуванню, ми готуємо дорослих професіоналів, які розуміють, як працює індустрія. Не відкладайте свій перехід в ай ті на потім. Почніть діяти зараз. Запишіться на консультацію, і ми разом розробимо ваш професійний план розвитку в ай ті. І пам'ятайте, в ай ті успішні не ті, хто знає все, а ті, хто вміє знаходити рішення. Ми навчимо вас цьому. Це інше справа практики до вашого бажання. Не відкладайте своє майбутнє на потім. Починайте діяти прямо зараз.